Доброго дня! В ефірі веб-конференція на інформаційному порталі AgroNews та я її ведуча Людмила Польова. Сьогодні у нас в гостях Олександр Романовський, начальник відділу європейської та міжнародної інтеграції Департаменту зовнішньоекономічних зв'язків Мінагрополітики.
Кажучи про ризики чи якісь загрози, можна сказати, що це більше виклики для нас і виклики для наших сільгоспвиробників. І це велика перспектива, яка може бути реалізована, реалізація її, я думаю, найближчим часом, і ми все, все, ну, всі будемо тільки сприяти цьому, щоб воно, цей процес був якомога швидшим.
Як планує держава підтримувати вітчизняного товаровиробника на ринку Європи?
Ну, державна, держава, основний важіль держави – це все ж таки законодавче поле, це створити гарні умови для залучення інвестицій в аграрний сектор з Є С і інших країн, це рівні умови для експортерів, це сприяння, стимуляція експорту тим самим законодавством, яке в нас постійно вдосконалюється, це підготовка законодавчих актів, що стосується підвищення якості нашої продукції, що буде сприяти підвищенню конкурентоспроможності нашої продукції на ринках Європи.
Які вже документи підписані?
Ну, сказати, що які документи підписані, це, я думаю, так не варто казати, всі документи, вони в стадії розробки і вони підписуються майже кожного дня, це навіть ті самі двосторонні домовленості з деякими країнами-членами Є С стосовно інвестування, допомоги в адаптації законодавства, приведенні якихось стандартів на певних підприємствах в Україні, пілотні проекти, які реалізуються цими країнами. Це зараз наразі робилось і буде продовжуватися ця робота за сприянням Міністерства аграрної політики. Постійно йде залучення цієї допомоги з, з Європейського Союзу і з інших країн.
А які групи товарів Україна постачає до Росії?
До Росії це переважно, Росія це ринок кондитерська, наша дуже гарна продукція себе зарекомендувала. На жаль, зараз існують певні вимоги з боку російської сторони до нашої продукції, але все одно вона залишається однією з найбільш вагомих в структурі експорту. Також це стосується сирів та йогуртів нашого виробництва і м'ясна продукція. Це теж один із основних видів продукції, яку ми експортуємо до Російської Федерації.
Ви вже як зазначили, що це є вимоги, вимоги, це певні виклики для українського товаровиробника. На вашу думку, як швидко ми зможемо увійти в європейське поле взагалі і допомогти нашому вітчизняному товаровиробнику, ну, подолати певні е, нормативні моменти?
Так, дійсно, робота постійно триває, це тяжка робота. Для прикладу, можна взяти те, що ми вже в цьому році, незважаючи на такі складні умови, без дії зони вільної торгівлі з Є С, ми вже зараз отримали дозвіл на експорт курятини до Європейського Союзу і вже реалізували таку першу партію цієї продукції, але скажу одразу, що шлях був досить складний. Для отримання цього дозволу від Європейського Союзу пройшло майже вісім років. Тут ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб в бюджетах, в бюджетних програмах підтримки галузей, аграрної галузі закладалось з кожним бюджетом все більше коштів на, на ці потреби.
А якщо говорити про квоти Європи відносно України щодо певних груп товарів?
Так, якщо казати про квоти, то одразу я б хотів би зазначити, що е, зараз дуже багато е, точиться розмов, е, чи Україна отримала е, великі квоти, чи вони маленькі, чи де ми програли, де ми виграли. Е, це був складний переговорний процес, і під час переговорного процесу, якщо подивитися те, що ми мали на початку переговорного процесу, ті квоти, вони е, в рази е, відрізняються від того, що ми отримали. Е, також слід зазначити в цьому випадку, що е, ці квоти е, виходили з того, що бралися показники е, торгівлі станом на дві тисячі одинадцятий рік, коли це був переговорний процес, на дві тисячі десятий рік, на дві тисячі дев'ятий рік. І тому Україна просто в деяких випадках не могла вимагати від Європейського Союзу більше квоти, аніж ми можемо реалізувати. Дійсно, якщо це стосується зернових, то тут ми можемо впевнено сказати, що ми на передових позиціях стосовно експорту цієї продукції до Європейського Союзу. І ми можемо вже в найближчі роки заповнити ці квоти і, і перевищити заповнення цих квот. Ми вже зараз експортуємо достатньо зернових до Європейського Союзу. Що стосується тваринницької переробної продукції, то тут у нас, як я вже казав, існують певні законодавчі обмеження, я б сказав би, ті, що нам треба все ж таки наша домашня робота, те, що нам треба зробити для того, щоб вийти на ринок Є С і поступово заповнити ці квоти. Це довгий процес, він потребує дійсно великих витрат з боку держави і з боку виробників, але в довгостроковій перспективі він, звісно, себе виправдає і всі тільки залишаться від цього виграші, від заповнення цих квот. І так само можна сказати, що Україна має право переглянути ці квоти після початку дії угоди. Ми через п'ять років можемо взагалі істотно переглянути всю угоду про асоціацію і особливо в частині з зони вільної торгівлі.
Тобто ви говорите про те, що квоти можуть бути і збільшені.
Так, так, вони, вони не є сталими, це, вони є сталими на початок дії цієї угоди. Вони закріплені в цій угоді, але в перспективі при заповненні їх Україна може звернутися до Європейського Союзу з, з проханням збільшити їх, і тут немає нічого такого, щоб Євросоюз не підтримав цю ініціативу України.
Тобто ми можемо говорити про те, що при підписанні угоди про асоціацію Україна буде активно підтримувати вітчизняного товаровиробника, відповідно, встановлені квоти будуть розширюватися і, відповідно, звичайно, це є поле дій На законодавчому рівні для нас дуже великий. А чи не постраждає тут на перших саме етапах вітчизняний товаровиробник? Тобто, чи зможемо, чи зможе вітчизняна продукція конкурувати з європейською, і які взагалі механізми пропонуються державою?
Ну, е, можу сказати так, що е, з європейської сторони е, е, запропоновано підтримку е, на початку дії угоди, це технічна підтримка е, стосовно нашого виробника, допомога нам е, на шляху адаптації законодавства до європейського. Бути конкурентноздатним в цих умовах е, вже зараз має починати роботу, а деякі вже її проводять і мають відповідні виграші, тому що вони вже зараз готові для того, щоб вільно себе почувати на європейському ринку.
Ну, по яких саме виробники, яких саме груп товарів?
Ну, я, як, ну, це я казав вже, що це зернові, це олія соняшникова наша, це курятина, зараз ми отримали е, доступ курятини, це мед наш, е, це теж, як можна назвати, стратегічний, стратегічний продукт України, котрий вже зараз е, гарно сприймається Європейським Союзом і досить непогані показує темпи зростання обсягів продажів на європейському ринку.
Можна з певненістю сказати, що вони вже рівня.
Ну і кондитерська галузь, як я вже казав, теж здатна в короткостроковій перспективі дійсно наростити об'єми торгівлі своєю продукцією. Це, це завдячуючи в першу чергу тому, що в рамках переговорного процесу було все ж таки досягнуто спільної такої мети вільної торгівлі кондитерськими виробами, без квот на рівних умовах для європейських і українських виробників. Тому ми вже зараз з моменту дії угоди ми зможемо експортувати свою продукцію на ринок Є С.
Дякую вам, пане Олександре. Хочу нагадати, що у нас в гостях начальник відділу європейської та міжнародної інтеграції Департаменту зовнішньоекономічних зв'язків Мінагрополітики. Дякую вам за розмову. Було дуже приємно з вами поспілкуватись.
Дякую вам.